Конституція, яка була прийнята в 1996 році, визнана європейським співтовариством як одна з найдемократичніших. Про це висловлювалися всі європейські експерти. Але, на превеликий жаль, Конституція, так як і багато законів в нашій країні, не працюють належним чином, як би ми цього і хотіли. Чому так відбувається? Тому що в нашій країні, на превеликий жаль, немає гарного відношення, законослухняного відношення до законів і до Конституції загалом. І це йде не від людей, це йде від влади в першу чергу. Якщо говорити про сьогоднішню владу, то, мабуть, доречно буде перефразований вислів Муссоліні «нам все, а людям закон». І тому і з Конституцією так поступають, і цьому є приклад нещодавній, коли намагалися прийняти закон про мови у першому читанні, засади державної політики, який практично підриває статус єдиної державної мови української. В Конституції закріплено право кожного на освіту, на охорону здоров'я, на працю, на відпочинок, на захист своєї гідності і честі в судах. Але для того, щоб реалізувати це своє право, ми дуже часто, громадяни, практично здійснюємо корупційні дії, тому що ми змушені чи лікарю, чи вчителю, чи судді, чи митнику, чи будь-якому чиновнику пропонувати хабар для того, щоб захистити свої права. І тому я вважаю, що Конституція це в першу чергу буде виконуватись тоді, коли буде в державі подолана корупція. І для цього нам має бути зразком і прикладом грузинський досвід, де подолана корупція і де почали працювати закони. Є ще одне право у нашій Конституції – це право вибору. І тому я хочу звернутися до наших громадян, скористайтеся цим правом в повній мірі, тому що наближаються вибори. І це право це не означає взяти гречку, взяти якийсь сухий пайок чи взяти в когось кошти. Право вибору – це бути відповідальним. Право вибору – це розібратися в кандидатах. Право вибору, щоб обрати ту владу пізніше, яка не буде допускати до цієї ситуації, що сьогодні, що ми повинні знову ж таки свої права купляти через хабарі. Обираємо відповідальну владу, і тоді Конституція буде працювати в повній мірі.
Сьогодні наша українська нація проходить нелегкий етап його становлення. На наших очах плюндрують ті ідеали, за які боролись наші батьки та діди.
Нищать українську мову, спотворюють українське законодавство, роздувають ворожнечу між українським народом. Вони знають, що у нас справжні українці, патріоти України, націоналісти, їх не можна купити, вони не будуть голосувати за злочинців, їх не можна поставити на коліна. Тому у влади один вихід, і вони вирішили зробити зміни до Конституції України шляхом конституційної більшості. Для цього їм необхідно мати 300 голосів в парламенті, щоб провести ці ганебні майбутні зміни для Конституції та обирати президента в парламенті. Але я переконаний, я сам родом із Прикарпатського краю, із Західної України, я переконаний, що мої земляки, що вся Західна Україна і центральна, і більш такі свідомі українці, вони не дадуть скористати своїм голосом, вкрасти його і використати цей голос проти самих них. В цей великий день для всіх українців, в день святкування 16-ї річниці Конституції України, вітаю всіх українців, вітаю своїх земляків із Прикарпаттям з великим державним святом. Бажаю в цей день сили духу, віри в Бога, кращого майбутнього. Шануймося, українці, шануймося, земляки мої, з Днем Конституції України!
Ну, наша Конституція була народжена в муках, і, здається, для мук вона призначена. Коли треба було партії регіонів змінити Конституцію, коли президентом став Віктор Ющенко, тоді зробили Україну парламентську президентською державою. А коли президентом став Віктор Янукович, тоді змінили на президентську парламентську. Тобто Конституція, як і закон, як дишло, куди повернеш, туди і вийшло. Наша Конституція, як англійська королева, вона нібито є, вона обдарована почестями, але її не дотримуються. В цьому наша біда. Я вірив в майбутнє, добре майбутнє України ще в таборі. Було би дивно, якби я не вірив сьогодні.